Привіт, друзі! Приїхала до Києва, їду на огляд, на консультацію до лікаря, мені там по стану здоров'я потрібно. І тут вам <laughs> трішки знімаю, тому що так хвилювалася. Слухайте, я ще з тих старожилів, які користувалися жетонами в метро. Ось, і тому скачала додаток, нічого там складного насправді немає. Собі підложуєте до валідатора і по ку ар-коду вас пропускає.
Київ зустрів мене таким досить морозним і сніжним, сніжними дорогами. Прям дуже сніжно, у нас не так в місті. Вийшла я від лікаря, бачу, куди я зараз ще піду. Може, ще куди забреду. Я не можу пройти повз, як щось гарне. Подивіться, які коробочки. Вийшла на зупинці. сімдесят дев'ять, така прикольна. Яка стара будівля аварійна. Навіть не знаю, що це таке. Яка красива локація. Супер. Симпатично як. Так, йду парком Вічної Слави і хочу дійти до музею Голодомору. Просто вже ж собі думаю, якщо я в Києві, то треба користуватися можливістю і шансом. Квіти лежать. Ні душі. Тож ми з вами відправляємося до музею Голодомору. Ось так все виглядає.
Отже, мій огляд музею розпочався саме з цього стенду. І тут ми бачимо надгробний хрест і дошку, які були взяті під час ексгумації тіл в Бучі в двадцять другому році. І мене це трішки спантеличило, я думаю, чому, ну, да, даний експонат в цьому музеї. <clears throat> А потім зрозуміла, що дійсно ж ключовим для Голодомору є слово геноцид, так само, як і
Має воно значення і в сьогоднішніх умовах. Тобто те, що відбувається, і те, що роблять з Україною, це також відвертий геноцид. Тому дуже кожний, скажімо, стенд, він має ось два таких моменти. Звичайно, це тридцять другий, тридцять третій роки, і також наводяться підстави із сьогодення, з війни в Україні. Загалом дуже багато всяких роздумів виникає. Тут, можливо, ви візуально не так побачите якісь експонати, да, як звично для нас там бачити у музеях. Тобто ми ходимо, розглядаємо, можливо, читаємо якісь там мемуари, <clears throat> якісь записки. А тут все це є, але якийсь більш такий внутрішній, глибинний ем, зв'язок виникає після того, як відвідав цей музей. Сам музей досить сучасний має вигляд, ось на фото ви можете побачити зображення його. Тому буде можливість, звичайно, відвідайте і познайомтеся ближче. Зокрема, можна також і літературу взяти, посібники різні, невеличкі такі журнали по доступній ціні, тому все можна взяти, ознайомитися. І також ось можна прослухати в навушниках і подивитися відео розповіді очевидців. Дуже і дуже цікаво.
Який велетенський павук. Знаєте, як ото символ Різдва? Можливо, це він і є? Дивіться, який здоровий, красивий.
А будь-яке масове знищення? Дивіться, знищення відбувається за певною ознакою національного расового чи релігійного. Тобто, якщо ми говоримо, що знищення певної групи за певною ознакою, наприклад, знищення жінок, це нація. А знищення певної нації іншої групи раси. Прошу за мною. Тут фотографія жінки, в якої забирають корову, і видно хустинки. Ну, просто жінка-селянка. І у неї забирають корову, яка е, фактично є такою е, важливою частиною її господарства. От мама з дитиною стоять знову. Бачите, яке у жінки обличчя. В неї мала дитина, вона наче ще молоденька зовсім. Ці фотографії, до речі, є на нашому сайті. От вона, можете не торкатися, це вони будуть змінюватися автоматично. Бачите, які жінки, чоловіки, вони наче ще молоді, але виглядають дуже ну, такими обвітреними, старуватими, тому що вони дуже тяжко працювали, щоб мати хоч щось. І от у таких людей забирали все. Цю хустку, до речі, коли розкуркулювали родину Хоменків, то маленька дівчинка Парасковія, її мама її запхала за пазуху, і таким чином її не забрали.
Я забув, що це
За пазуху це шиворот російською мовою. Ви ж російськомовний, так? От, оцю. Вам...
За що
Ну, якби так. За комірець. От, і е, от ця хустка, її сім'я берегла е, весь Голодомор. Вони дуже голодували, їм було важко жити, але вони її зберігали як пам'ять, тому що те, що коїлось навколо них, це було жахливо. А е, ця хустка їм нагадувала про нормальне життя. А значок? А от хто займався цим розкуркулюванням, ви як пам'ятаєте?
Хто цим займався, набирали на це партійний актив.
Все, друзі, вийшла. Піднімаюся, буду йти. Ще, можливо, на Майдан заїду. Ну, звичайно, вийшла я не без покупок. Хочу почитати. Мені здається, що такі ось матеріали, вони вже, знаєте, досліджені істориками. І буде дуже цікаво подивитися, почитати таку книгу. Терранова. Колись улюблений бутік наш студентський. Так. Така вже різдвяна обстановка. Ой. Фолькмарт. Підійдемо сюди, подивимося. Бачу, тут дуже гарні якісь речі. М-м, клас, дивіться. Це сім, сім п'ятдесят чи що коштує, да, мабуть? Ой, дуже гарно. Плаття такі, фігурочки всякі. У нас булава, до речі, також є. Не така розписна, але є. Так. Ой, яка ось гарна родина. Дивіться, різдвяний такий е, віночок. Клас. Уроджені Україною, золоті імена України. шістнадцять сімсот вісімдесят. Ох, і ціни. Мотанка. Магнітики різні. Ой, ось ці мені дуже подобаються. Дивіться, які класні, м'якенькі такі підвісочки. Так. Яка українка гарна. Ось композиції також різдвяні. Ну, все дуже гарно, але дуже дорого. Як на мене, ось ці мотанки шикарні взагалі. Подивіться, яка краса.
Скільки красенів. Значить, підходить до мене тільки що пес Патрон. Каже, давайте сфотографуємось. Я сфотографувалася. От. Подякувала йому красно, а він мені каже, ну, дорослі, може, двісті, там сто. Я кажу, що двісті, сто? Ну, залишити патрончику. <laughs> Кажу, вибачте, дала йому двадцять гривень. А він, ну ви що, ну це взагалі. Кажу, ну, я вас і не просила мене <laughs> фотографувати. Кажу, двісті гривень, я тут, кажу, проїздом і по справам. Тому, кажу, хлопці, вибачайте. А він такий засмучений стояв. Та ну ви що, ну двісті гривень віддати, зараз їх є кому віддати. На пожертви, чи на, чи на Збройні сили, чи людям просто так, хто потребує. Я знаю адресно, кому я їх віддам. Ой, тому, тому треба так, з холодним розумом підходить. Бо так і вициганять із туристів. Я ж то не турист. Вони просто про це не знають. І на сьогодні останнє моє місце, куди я запланувала, це Михайлівська площа. Дуже хотіла підійти до цього потягу. Зараз ми підійдемо з вами разом.
Яка прикольна дама мене кличе додому. <laughs> Думаю, що воно таке телімпається. Все, я вже вдома, можна сказати, чекаю маршрутку. Накупляла всякого добренького, буду їхати. Ну що, мої дорогі друзі, я вже вдома, в рідних стінах, на рідному диванчику, на рідному ліжку. Набігалася сьогодні, але це така приємна втома, я така задоволена сьогоднішнім днем. Звичайно, що поки що головне питання, яке мене привело в Київ, це стосовно лікування, стосовно визначення, де я буду і що, і як. Воно в мене поки що відкрите, але, як каже у нас коучинг, да, я от вам не раз говорила про коучингові всякі медитації, там я проходжу письмові <clears throat> в коучингу, і ось як вони говорять, не задавай, не шукай відповіді, задавай питання. Тобто, а відповідь знайдеться. То поки що я в пошуку цієї відповіді, але питання задаю. І тим не менше, дуже класна була сьогодні поїздка. Мені сподобалась розмова із лікарем і, власне, сподобався мій план дій. Я собі намітила обов'язково музей Голодомору відвідати. Придбала ось така дві чудових, дві, дві чудових таких книжечки. Ну, це типу журнальчик, а це ось така збірка, я так зрозуміла, різних авторів, різних дослідників, істориків, різні ось тут такі описи історичні. Мені здається, буде дуже цікаво почитати, тому зараз лягаю, буду читати залюбки її, так. Також передивлюся Ось цей журнальчик. Мені дуже відгукнулися гасла ось ці на головній сторінці, тому я взялась. Ціна такого журналу сімнадцять гривень, а книга, здається, шістдесят вісім. Тобто, ну, недорого, все досить-досить доступно, я вам так скажу. Ось. І що? На цьому я буду завершувати. Вам дуже вдячна за увагу, за те, що ви мене підтримуєте в коментарях, за ваші лайки. І до наступних зустрічей. Сподіваюся, що вам це відео <laughs> відгукнеться так само, як і мені відгукнувся сьогоднішній день. Дуже вам дякую, будьте здорові і мирного вам неба, любі друзі. Бережемо свою неньку Україну в серці, своїми вчинками, своїми думками. Все залежить дійсно від нас. Наша історична спадщина, наша культура, наша віра, наше визнання, все воно, наша мова рідна, неперевершена, все воно залежить зараз від кожного із нас. Це треба розуміти, усвідомлювати і щодня плекати, якщо ми хочемо бачити Україну. Все, обіймаю вас і до скорих зустрічей.